Ранку, мої любі діти, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо, як додавати до двоцифрового числа одноцифрове і як віднімати від двоцифрового числа одноцифрове. Будемо тренуватись обчислювати вирази з дужками і розв'язувати задачі. Приготуйте все необхідне і починаємо. Починаємо працювати. Знайдіть в підручнику номер 285 на сторінці 49. Попрацюємо усно. Прочитайте вирази і знайдіть значення цих виразів. Сума чисел 40 і суми чисел 4 і 3 дорівнює. Розв'яжіть, будь ласка, і скажіть, скільки це буде? Якщо ви раніше за мене сказали так, значить приклад розв'язали ви правильно. Прочитайте наступний приклад. Від 77 відняти суму чисел 6 і 1. Прочитайте його самі по-іншому. Розв'яжіть. Скільки це буде? Якщо ви отримали таку відповідь, ви молодці. І нарешті, різниця чисел 75 та різниці чисел 10 і 5 дорівнює. Прочитайте цей вираз по-іншому. Обчисліть його. Скільки ви отримали? Якщо так, то ви молодці. А в зошит запишіть 9 листопада, класна робота. Виконаємо математичний диктант. Кожне число, яке з'являтиметься на екрані, збільш на 10, а відповідь запиши у зошит. Що означає збільшити на 10? Звичайно, додати 10. Отже, запам'ятай, до кожного числа, яке з'являється на екрані, ти додаєш 10 і відповідь записуєш в зошит. Запишіть. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. А тепер перевірте себе, чи такі числа ви отримали.
На одну хвилиночку поставте відео на паузу і зробіть гімнастику для своїх пальчиків. Повторімо, як до двоцифрового числа додавати одноцифрове. Нам потрібно до 32 додати 4. Пригадайте, 32 – це 3 десятки і 2 одинички. Ось на малюнку ви можете побачити 3 зелених стовпчики з квадратиків – це десятки 3 і 2 жовтих одинички. Додаємо 4. Зверніть увагу, десятки я не чіпаю, оці 4 одинички я додаю до одиничок. Тобто 32 – це 32, до 2 я додаю 4, це буде 6, але в мене є ще 30. Отже, 30 плюс сума чисел 2 і 4, і я отримую відповідь 36. І ще раз. 32 додати 4. 32 – це 30 і 2. Кількість десятків не змінюється. Отже, я 2 додаю 4, і в мене ще є 3 десятки, а разом це 36. А тепер давайте повторімо, як віднімати від двоцифрового числа одноцифрове. Яке число намальовано на екрані? Так, це 28. 2 десятки і 8, ой, вибачте, 2 десятки і 8 одиничок, правильно. Мені потрібно від 28 відняти 5. Знову таки, десятки я не чіпаю. Я ось ці 5 одиничок віднімаю від 8 одиниць. Тобто 28 і 5. 28 – це 28. 20 я не чіпаю. А від 8 я віднімаю 5. І в мене виходить в ітогі 20 і різниця чисел 8 і 5. Отже, відповідь буде 23. Ще раз, було 28, 20 я не чіпала, я від 8 відняла 5. Від одиничок віднімала. 8 мінус 5 – це 3. Та ще ті 20, які я не чіпала, разом в мене залишилось 23. Ви це ще можете переглянути в підручнику на сторінці 49, номер 286. І ще раз уважно розглянути малюнки, прочитати записи і повторити способи віднімання.
Попрацюємо над прикладами. В зошит запишіть вирази 287 або приклади 287. Будь ласка, записуйте і обчислюйте значення цих прикладів. Відео можете поставити на паузу. А тепер давайте звіримось. Перший і другий стовпчик. Чи такі відповіді ви отримали? Третій, четвертий стовпчик. Звіряйтеся, чи такі відповіді ви отримали. Я думаю, ви всі добре впоралися із завданням. Далі попрацюйте самостійно. Поставте відео на паузу, знайдіть в підручнику на сторінці 50 номер 288 і виконайте його. Поставте відео на паузу і зробіть невеличку руханку для того, щоб відпочити. А тепер попрацюємо над задачею 289 на сторінці 50. Прочитайте задачу. Тепер давайте прочитаємо її разом. У їдальню привезли моркву і капусту. Для приготування страв витратили 7 кілограмів овочів. Скільки кілограмів овочів залишилось? Дійсно, в такому вигляді задачу розв'язати не можна, оскільки ми не знаємо, скільки було моркви і скільки капусти. Будь ласка, самостійно придумайте і поставте свої числа. А я, наприклад, скажу так, що в мене привезли 8 кілограмів моркви і 5 кілограмів капусти. Ви можете використати свої числа. І розв'яжіть задачу. Що ви знайдете спочатку? Правильно, скільки всього овочів привезли. Якою дією ви це зробите? Ну, звичайно ж, додаванням. А вже далі ви від того, що получиться, віднімете ті 7 кілограмів овочів, які залишилися. Не забувайте, коли розв'язуєте задачу, біля відповіді дії обов'язково писати позначення в дужках. Ми рахуємо кілограми. Овочі ми рахуємо кілограмами. Отже, в дужках у вас будуть кілограми, кг. І не забудьте записати відповідь до задачі.
Наступне завдання 290 на сторінці 50. Розгляньте кубик великий, який склали із маленьких кубиків. Скільки малих кубиків потрібно покласти, щоб утворився куб? Подумайте, подивіться і запишіть в зошит. 3 кубики, 4 кубики, 8 кубиків. Як ви міркуєте? А наш урок добігає кінця. Будь ласка, обов'язково опрацюйте вдома номер 291 і 292 на сторінці 50. Оцініть свою роботу на уроці, щоб я могла побачити, чи у вас нічого не виходило, чи вам потрібна була допомога, було добре, але дещо не получалося, довелося прикласти зусиль. Або у вас все добре і легко виходило. А я кажу вам до побачення, до зустрічі на наступних уроках. Чекаю фото ваших робіт.